Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде стосуватися того, як до Alpha 300 або Alpha 200 під'єднати нашийники. Нашийники під'єднуються ідентичним всі способом. На будь-якому нашийнику знаходиться одна кнопка ввімкнення, і алгоритм під'єднання він ідентичний, тому різниці немає. Це Т5, TT15, T20 або TT25. Алгоритм ідентичний. На приладі вибираємо пункт меню «Список собак», вибираємо піктограмку «Собака», добавление собаки, сопряжение ошейника. Нашийник відповідно вимкнений, натискаємо кнопку «Тримаємо», є зумер і відпускаємо. Нашийник перейшов в режим підключення, трошки чекаємо, він зараз під'єднається. Вводимо ім'я, яке нам зручно, коли потрібно. Тут у нас мова інша. Трошки натискаємо на пробіл, вибираємо мову, яка нам потрібна. І відповідно натискаємо кнопку, що ми все виконали, піктограмку зелену, і готово. Відповідно, коли зв'язок з нашийником з'являється, у нас тут відображається інформація по нашийнику, ми бачимо рівень заряду акумулятора, GPS і зв'язок. Все, нашийник під'єднаний. Дякую за увагу.